Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте дивитись, чим буде цікавий для вас тиждень. Починаємо. Так, у вас тут буде багато спілкування, яке, знаєте, воно не тільки на цьому тижні буде, і далі піде це спілкування. Тут людина якась, зараз чекайте, емоційно, дещо емоційно буде вам розповідати про якісь свої, я б сказала, сприйняття якихось, знаєте, те, що буде відбуватись навколо людини. Навіть, знаєте, як сприйняття людини якихось змін, так навіть правильніше буде сказати. Тобто ті зміни, які людина собі налаштовує самотужки, це не те, що щось зненацька станеться і от людина, як це сприймається людиною, це те, що людина сама тягне собі в життя. Мені там більше на чоловічу фігуру схоже, але не обов'язково. Це може бути, наприклад, і чоловік буде слухати від когось. Може бути і ви від чоловіка будете щось слухати. Взагалі-то тиждень, який буде більше про перспективи і про якісь робочі моменти, от там, де ви реалізуєтесь. Вдома у вас тільки дорогу бачу, жінка з цієї дороги. Деякі зміни тут, про які вона вже думає і буде з вами обговорювати ці зміни. Тут теж купа планів в людини. Тепер щасливий, задоволений чоловік показаний. А знаєте, чому задоволений? Бо жінка тут говорить, що хвилюється про нього. Таке враження, що про нього раніше ніхто ніколи не хвилювався. І тут все ж таки він розуміє, що є в цьому світі людина, якій він не байдужий. Отак виглядає.
Так, тепер зверніть увагу, тут є такий гарний-гарний друг у вас. Будуть розмови саме про те, що де в чому або вам не вистачає сил, або йому. Мені більш чоловіча фігура. Не вистачає сил. Букви Г, Б, С, Л, буква І, буква Ч. Ну, от хай ця розмова між вами буде дійсно серйозною. От, дослухайтесь до людини. Знаєте, так, щоб не було такого, що там людина вам щось каже, а ви своє щось думаєте, чи зайняті в цей момент чим своїми. Не пропустіть. Тут такі, знаєте, дзвіночки від людини, треба відреагувати. Більш за все, що він про щось своє буде вам казати. Далі багато розмов чоловік та жінка. Мені виглядають вони як пара сімейна або родичі, ТВ, щось будуть між собою обговорювати те, що побачать по телевізору. Бо так і написано тут ТВ. Хай там дуже не... Знаєте, показано, що чоловік, він дуже так звертає увагу на те, що він чує, але потім буде змінювати думку. Тож, або він почує про щось, про когось, і це змінить його думку. Тут ще й так може бути. Ну, щось цікаве. Посміхається, тож, я так розумію, щось не дуже погане він там почує, і це не зіпсує йому настрій. Робота соціум, тут сюрприз якийсь фінансовий очікує на вас, на когось з вас. Так, показано. І ось тут бажання змін, бажання дороги для когось з вас. Це буде темою тижня, коли люди обговорюють і шукають можливості. Це, знаєте, не обов'язково, що це десь далека дорога. Це може бути десь там в межах вашого міста, вашого там регіону, де мешкаєте. Але от як зміна настрою, як зміна якихось емоцій, вражень. От просто як дорога необхідна заради зміни внутрішньої, отак її люди собі бачать.
Зближення двох людей. І це як одна тема зближує людей і, знаєте, інтерес, який буде спільним і який людям якусь як роботу дає. Це може бути, ну, от заради якоїсь роботи люди будуть зближуватись. Може бути так, може бути, коли звернення однієї людини до іншої, саме заради якоїсь конкретної роботи, як замовлення якесь. Багато спільних телефонних розмов, ну, завжди їх показують, завжди цього чимало, тож не буду на цьому затримуватись, звісно, це буде. Угу. Угу. Зараз трошечки я заміню свічку і повернусь. Так, ось тут мені симпатична ситуація, знаєте як? Тут як двоє чоловіків обговорюють третього чоловіка. І це, знаєте, як, наприклад, ти знаєш, у мене є гарна людина, яка шукає роботу, який шукає роботу. Хочу вас познайомити, наприклад. Або ще якась ситуація. Це, знаєте, як корисне знайомство. Виглядає доволі симпатично, бо тут дуже таке прагнення допомогти людині. Отак тут виглядає. Але на цьому тижні це хтось ви, це на перспективу йде. Це ви можете хтось розмовляти на цьому тижні, на протязі тижня там з різними людьми, і ви знайдете ту людину, яка буде вами опікуватись. Або це ви будете тією людиною, яка буде опікуватись кимсь. Отак тут показано. Так, що стосовно роботи соціум, у когось може трапитись службовий роман. Бо бачу залицяння тут. Ну, там вже дивіться, якщо вам хочеться, якщо вам подобається людина. Просто перевірте, щоб людина свободною була.
Щоб не було третіх зайвих. Але тут, ну, тут для когось з вас показано, що людина свободна і що це одразу якось буде вам відомо, що от нема там третіх зайвих. Так, для когось ви тут просто номер один будете. Вашу роботу будуть відзначати як от, ну, наприклад, все, я собі знайшов чи знайшла майстра. І це буде про вас. Може бути таке, що вас будуть як фахівця передавати з вуст в уста, розмовляючи десь, і будуть вас згадувати, і самі будуть до вас повертатись, як до майстра, і ще й когось приведуть. Так. Взагалі-то тиждень невеликих справ, але от з невеликих справ і буде він складатись. Це, знаєте, кожного дня ви будете от якісь такі свої перемоги робити. Там зробили, тут зробили, і так весь тиждень він якось так швидко у вас і пройде. Зустріч тут на десь вівторок, десь так от показана. Зустріч така, що не для всіх це підійде, але тут жінка, як знаєте, з чоловіком зустрічається, обмін ідеями, і далі вона піде собі своїм шляхом, а він, знаєте, так дуже довго їй у спину дивиться. От щось йому не хочеться цю жінку відпускати. Так тут показане. Угу. Багато розмов від чоловіка бачу. Угу. Він якісь шляхи намагається відкрити. Буде розмовляти про це з чоловіком, потім жінці буде майже те саме переказувати, але клопіт тільки його.
Як збирає враження людей, як збирає думки людей. От, знаєте, коли каже щось своє, і що ти йому, ну от як сприймається це оточуючими, як люди на це реагують. Потім сім'я, дім, рідні, близькі. Показана мені розлючена жінка і ображений чоловік. Щось там між собою люди пересваряться. Вони потім будуть, ну, знов спілкуватись, але це через якусь конкретну дію. Щось буде зроблено, і жінка буде вважати, що це, ну, не треба було б так робити. Вона щось незадоволена. Дратувати якусь жінку будуть дзвінки чоловіка, весь час буде її відволікати. Літери С, В, У, літера А, літера П. Угу. Усміхнений чоловік показаний, як повертається до якоїсь, у кого як, до спілкування, до якоїсь інформації. Щось цінне для нього. Він, це знаєте, коли людина шукає щось конкретне, і він, зрештою, знаходить. І це для нього так цінне, таке цінне, таке воно, ну просто от нарешті отак виглядає. Ну, побачення чиїсь бачу. Ну, тут такий емоційний підйом у чоловіка після цих побачень. Такий він, знаєте, поряд з жінкою навіть дихати зайвий раз боїться. Така вона йому, знаєте, дорога. Угу. Він ще й боїться якийсь, тут у нього є такий друг, який дуже задивляється на цю жінку. Цього він ще боїться. Для молодих тут мені показані, ну, зовсім такі, знаєте, може підлітки, може трошки старше за підлітків. Є ситуація, в якій от побачення двоє, а є якісь хлопці, які обсміюють цього молодого. Не дуже приємна ситуація, але йому треба навчитись відповідати. Тут так показано. Бо це буде ще не раз Така ситуація, і якщо він не навчиться за себе постояти, то тут, знаєте, тут і дівчину втратить, вона просто, ну от, їй не подобається, що він такий несміливий. Тут так показано для когось. Далі. Так, одразу тут бачу чоловіка з бородою. Весь час щось він згадує, якусь останню розмову. Якось він трьох людей згадує. Може бути так, що розмову з трьома окремими людьми. І тут і за гроші, і за плани на майбутнє, і за сім'ю, тут багато чого. Це, знаєте, показано, що людина зараз просто живе якимись спогадами. Так більше. Сни про такого чоловіка комусь з вас будуть снитись. Ну, це, розумієте собі, він дійсно, він багато тут думає, багато згадує, тому і будуть сниці снитись. Бо людина трошки так, знаєте, як має вплив на ваш ментал. Угу. І ще показана людина, яка дуже багато має роздумів про те, тут вже дивіться як, або до вас хоче звернутися про допомогу, або комусь має надати допомогу і думає, як це зробити. Тут вже у кого як. Ну і все. На цьому закриваю. І останнє, що скажу, тут показана жінка і чоловік. І зараз є зміни між ними. Нема такого прямого спілкування, люди тягнуться один до одного, але повинен час пройти. Щось повинно змінитись, і тоді їх зустріч буде можлива. Не показано, що саме, але до цього мають вплив дві людини, дві старші за віком людини. Або це треба з цими людьми владнати щось, і тоді з'явиться час на зустріч між собою. Або це, ну, просто якось по-іншому, якось.
Не скажу тут, як саме. Просто ну, заважають їх зустрічі от дві людини старші за віком. Все, на цьому закриваю. Всім дякую за перегляд, всім вам гарного дня і гарних подій, і тижня загалом гарного. І бережіть себе. Всім пока-пока.